Усім вітання! Сьогодні говоримо про запозичення. Запозичення в кожній мові є як невід'ємна частина, але коли їх забагато, це засмічує кожну мову, і українську зокрема. Тож, англіцизм, кейс, якого стало забагато в інформаційному просторі, в професійному, взагалі в публічному, не навіть не в розмовному йде мова, так? Спробуємо перекласти, поміскувати, пометикувати, розкидати головою, як краще його перекласти і який український відповідник. І у нас буде їх декілька. Перший, найпоширеніший, значить, кейс означає це випадок, ситуацію, приклад з практики життя тощо. Ваш, наведіть ваш бізнес-кейс, наведіть ваш освітній кейс. Тобто наведіть приклади, відповідники, да, життя в освіті, чи там бізнесу тощо, чи там десь робо-, на роботі і так далі. Друге, менш поширене, але також є, це чохол, футляр або коробка. До прикладу, я купила новий кейс для телефону, тобто новий чохол, тобто краще замінити на чохол. Третє, це в юриспруденції і не лише, можна сказати, як справа, судова справа, або взагалі якась бізнес-справа чи якась ділова справа. У нас з тобою є юридичний, у нас з тобою є юридичний кейс, тобто у нас з тобою є юридична справа. Або у нас з тобою є там бізнес-кейс, тобто бізнес-справа, так? Або у нас з тобою ще там якісь є кейси, тобто взагалі справи. І так можна до будь-чого це, скажімо, притулити, як навичку. Наступне, точніше, останнє, це вже більш суто фахове в інформаційних технологіях, в мові кодування це є як умова або вибір певного коду. Тому кейс в значенні вибір чи умова. На цьому все, друзі. Бережіть себе, все буде Україна. Дякую всім силам оборони за захист. Бувайте!